Все, що ви готові віддати, це все також піде на хорошу справу.
За ці дрони, які зараз завдяки вам. Дуже вам дякую.
Боги війни, і вони зараз дуже потрібні для того, щоб
Сьогодні відбувся благодійний концерт за участі двох гуртів. Ми збирали кошти для воїнів ЗСУ.
Наша ціль була сьогодні зібрати кошти на потреби 24-ї окремої механізованої бригади, так як знаємо, що там потреб досить багато. І так як вже була замовлена локація, торговий центр погодив нам приміщення, артисти теж погодили бути присутніми на нашому заході, але командування чомусь на наш запит так і не відповіла. Тобто вони, по суті, сказали, що їм нічого не потрібно. І довелося збирати на потреби 54-ї бригади, так як вони за півдня дали нам запит.
Голосною колядою Сина Божого вітати.
Так, зараз ми визначимо, який у нас старт.
Отже, стартова ціна цього горнятка 500 гривень.
Збирали на дрон, надіємося, що вдалося. Багато людей залучилося до збору, але не всі, на жаль.
Ми мали солодощі, пропонували безкоштовно, хто скільки може пожертвувати на ті дрони. Ну, я підходила з скриньки, то таке, якби я до себе додому, до них додому приходила, не відверталися. Ну, чесно кажучи, було не дуже приємно і так якось моторошно, знаючи, що мене син в полоні, її чоловік в полоні, знаючи, що вони воювали за нашу свободу, і таку байдужість ставитися до такого мероприємства, так як ми зараз зробили. Ну, кожна людина має це на совісті, вона врахує за потреби, як вона вирішує, так і вона має. Я свою думку і свої почуття кожній людині не можу вставити.
Але незважаючи на все, люди досить таки зацікавлені. Навіть були люди, які підходили, казали, ось це збір на 24-ту бригаду, тобто вони знають.
Ось, будь ласка, це ваш лот, беріть. А ми передамо оцей прапор вже новий господар прапора.
Суперово. Ага, прийшов вже.
Як вас величати?
Анатолій.
Я вважаю, що користь є і проводити їх потрібно. І я думаю, що в дальнішому ми такі заходи будемо проводити і надіємося на те, що більшість людей відкриють серця для наших Збройних сил.
Слава Україні! Все буде Україна!
Так як ми такий захід організовуємо вперше, я вважаю, що нам все вдалося. Можливо, не назбирали стільки коштів, як хотілося би, але на перший раз, я думаю, що досить вдала подія. Ми будемо продовжувати підтримувати наших хлопців, Збройні Сили України і робити все від нас можливе.
Дорогі українці!
Вашими донатами ми
Наближаємо
нашу перемогу!